Дня, ви на каналі Mincu Lincu, і сьогодні я готую таку хашламу на індюшачому філейному м'ясі. Так що запрошую всіх подивитися, як я буду готувати. Кому буде подобатися, ставимо лайк і підписуємося на наш канал. Ну і показую, з яких продуктів ми будемо готувати цю страву. Для цього нам потрібні овочі, перець болгарський, баклажан, цукіня, Кабачок, помідори, м'ясо філейне, Індійка, ось.
Кабачок. Індійка.
Ось. І, ну, і там приправи вже по ходу справи я буду готувати і вам розказувати, як що до чого приправляти. Зараз я нарізаю овочі і буду ставити, обжарювати овочі, потім м'ясо, але в першу чергу м'ясо. Наріжу і.
То ти спочатку приготовляєш, так?
Так, я роблю спочатку заготовку, щоб швидко в мене все кипіло під руками. І овочі, і м'ясо, щоб нічого не остивало.
Угу.
Ну і, звісно, треба буде цибуля.
А картоплю будеш туди додавати?
Без картоплі.
Без картоплі.
Картопля ні.
Так що ось так от Сашка готує таку хашламу. Кому буде подобатись, ставимо лайк і залишаємо коментарі. Ну, це майже таке, як, наприклад, у нас готують лечо, але це трішки інакше, ну, бо в лечо там зовсім інші додатки. Так що.
Я вже готував раніше, ще, ой, але пару років тому. І зараз захотілося знову спробувати таку страву. І зараз я її буду готувати.
Так що залишайтесь на каналі і чекайте закінчення приготування. Ось дивіться, як нарізані овочі. Тут маємо перчик, тут маємо баклажан, тут маємо кабачок, тут цибулька. І зараз це все буде підсмажуватись. А вчора, до речі, ми готували ребра. В духовці запікали, купили ребра і в духовці запікали. Ребра були просто неймовірні, смачні. Ось. Так що ось так от гора посуди. Ви зранку поснідали, пили каву, прийшли, зробили, попили коктейль. То в нас противень від ребер, які ми вчора готували. Так що ось так от. Я вже чекаю ту хашламу. Тільки Mincu Lincu десь пішов. Так що ось так от.
І ось подивіться, Mincu Lincu тут уже тре помідорки, тушить м'яско.
Обсмажую приправку для м'яса. Саме секрет, що тут індиче м'ясо, тому що індиче м'ясо, воно швидко готується, обжарюється. І буде дуже смачно. Пробуємо. Я ніколи не пробував індиче з індичим м'ясом, але воно подібне до курячого філе. Так що побачимо.
А ти помідор.
Швидесенько все обсмажилося. Ось. І я висипаю до каструлі великої. Рівномірно тут розкладаю те м'ясо і наливаю олію і буду смажити наступні інгредієнти. Наступним інгредієнтом у нас буде кабачок. Так. Вже розігрілася сковорідка. І я закидаю тепер кабачок. Кабачок треба протушити, щоб він став м'ягесенький, тому що при готуванні він мусить бути м'ягесенький. Ми ж не будемо їсти твердий. Ні?
Так.
Так.
І це все підсмажуємо.
Я його тоненько подрібнив, тому що грубий буде дуже довго жаритися. Солимо.
Таким зайчиком.
Так, зайчиком, кабачком. Тепер трошки перчимо. Маємо тут сіль і перець зразу. Все в одному. Трошки тушимо. Можливо, трошки водички сюди дамо. Ось так. Все, і нехай воно так собі обсмажується водичкою і накриваємо. Тому що воно має запаритися. І зараз я натираю помідори для цієї страви, тому що всі страви мають бути политі таким томатом.
І я ще хотів вам показати, що ми будемо сьогодні обідати. У нас буде сьогодні гречечка на обід. Ось. Ми їмо небагато, часто, але невеликими порціями. Вчора, до речі, купили ось таку піту, такий грецький хліб. Оригінальна грецька піта. Вона така солодка. І я приготував ось такий салатик.
Тут у нас редисочка, перчик, помідорчик. Так що ми зараз будемо ще швидко обідати. Тут у Mincu Lincu, у Сашки пекельна кухня.
Пекельна кухня вже продовжується.
Так.
Бачите, воно вже обсмажується, вже приймає той колір, який повинен бути.
Так.
Ось такий жовтуватий. Все, і далі я вам покажу, що до чого. Хай воно ще смажиться. А я буду обідати.
<laughs> Так, ще не взяв вилки. Так що ось так. Ми будемо зараз обідати. А у мене сьогодні на обід ось така гречечка і такий салатик. Так що буду їсти і збиратись швидко на роботу. Всім гарного дня. Пока-пока. Ну, там вже, напевно, посмажилось.
Кабачок вже посмажився, я його висипаю на м'ясо. Отак от рівняю по цілій каструлі, другий слой. І накриваю кришкою.
А це кришка, напевно, від цієї, Від сковорідки.
А це від цього. Від сковорідки. Боже.
А там є і цей,
Я потім накрию.
Біля посудомийки.
Добре, я накрию. Так, тепер ми обсмажуємо баклажани. Я беру баклажани. Сковорідка не згоріла, якщо думаєте, що сковорідка згоріла, вона не згоріла.
<laughs> Ні, вона не згоріла, вона від м'яса. То ж було видно на початку, що вона була чиста.
Да.
<laughs> Ой Боже, та хай собі там хтось думає, що хоче. Хто як,
Це на грилі все зроблено.
<laughs> Так. Хто як може, так живе.
Солимо.
Хто як може, так живе.
Так. Трошки олії ще зверху. І нехай воно так смажиться.
Ну, нас будуть дивитися з різних країн, знаєш. Скажуть, що може, хтось нам перешле сковорідку.
Так, дочекаємося.
Чекаємо, поки тут смажиться. От, а ми будемо продовжувати їсти.
Отак у нас обсмажилися баклажани. Я їх закидаю до каструлі. І знов такий хороший такий слой. Ось ще один такий слой. Ну і будемо обсмажувати перчик болгарський тепер. Олійку наливаємо. Сковорідка у нас гаряча. Я закинув сюди три болгарські перці. Ну і все, тепер хай вони трошки тушаться. Ті перчинки.
Все?
Так.
А ми будемо продовжувати їсти. Ось Mincu Lincu вже.
Солю перчик болгарський. І зараз буду нарізати цибулю. Я люблю цибулю в хашламі великими такими частинами. Не люблю дрібно, люблю велике. Каструля велика, все поміщається. А ви що готуєте на обід? Можете написати в коментарях. Теж цікаво послухати. Дві цибулини до цього.
А в тебе невеликий вогонь там?
Воно має бути на великому вогні.
А.
Воно має пектися, обпікатися, Обжарюватися.
Ну-ну.
Сік сходити з того. Ну.
Ось я вже поїв, Миколюнчик поїв уже. Ой. Боже, я так нажерся, як кінь. Просто як кінь. І вимастився сметаною.
Як?
Сметаною забруднився. Дякую. Дивись, що я зробив.
Що?
Розлив сметану.
Добре, давай я буду висипати.
Але гарно пахне паприкою. Ну.
Все, і висипаємо всю папричку на верх. Знову розкладаємо і тепер будемо смажити цибулю. Накриваємо, щоб воно там парилося. Овочі вже спарилися, наливаємо цибулю. Олію, боже, цибулю наливаємо. А мушу всипати цибулю. Думаю про одне, говорю інше.
Такими скибками.
Так, великими.
А овочі корисно їсти, правда?
Звісно.
Тушені. Вони на печінку добрі.
Так. Все, нехай обсмажується цибулька. А зверху на цибульку, я вам покажу, ми наливаємо томат і так тушимо томат разом з цибулею. От. Люблю таку цибульку. Багато, щоб її було там. Все, хай смажиться.
Що там далі?
Далі ми додаємо томат. Я натер томат, 6 помідорів на терці. Тепер перемішую все разом з цибулею. І воно має потушитися якийсь час. Тому що холодний томат не смачно.
Ну та, мусить трішки цей.
Головне, трошки воно мусить бути тепле.
І воно тушиться, так?
І воно тушиться.
Так.
Ставимо на маленький вогонь каструлю і заливаємо тепер це все. Цибулі з томатами заливаємо ці всі інгредієнти. Так. І воно на хвилин 40 мусить тушитися в тому соці, якому там буде виділятися з тих овочів, фруктів. Дивіться, яке гарно вийшло.
Так що кому сподобається відео, ставимо лайк та коментуємо. Нам буде приємно.
Ну і, звісно, зверху ще даємо петрушки. Петрушку, петрушку.